Всім привіт! Мене звати Людмила Соловей, мені 51 рік. Я з Вінниці, але зараз перебуваю в Німеччині. З продуктом знайома вже 2,5 роки, так як і більшість з нас прийшла за здоров'ям, тому що в свої вже золоті 50+ мала багато питань по здоров'ю, і в мене вже була призначена операція по видаленню щитовидної залози. Я вирішила відкласти операцію, відмовилася і вирішила попробувати з продуктом Fitline оздоровити свій організм і зберегти орган. Мені це вдалося. Наразі в мене повна ремісія. Права доля в мене зараз в нормі, в лівій просто не прогресує, слава Богу. Я кожних 2 місяці вже тут спостерігаюся і здаю тест на гормони. Дуже задоволена результатом, і наразі тут вже в Німеччині мені сказали, що потреби в операції немає. <laughs> Я дуже щаслива. Окрім цього, у мене з дитинства завжди мене мучила алергія. Спочатку на солодощі в дитинстві, потім на запахи, і побутову хімію, плісняву, всяке було, сльози, соплі. <laughs> І відколи я почала пити продукти Fitline, я позбулася цієї алергії. Я можу користуватися будь-яким пральним порошком або ополіскувачем навіть. І це також дуже великий бонус, дуже великий плюс. Також проблеми ШКТ, закрепи, головні болі, так званий діагноз метеозалежність, який був у мене завжди, і я вимушена була жменями пити там спазмалгон, цитрамон, і ну це жах. Зараз я практично не вживаю ніяких пігулок, тому що вони в мене є, звісно, я не буду брехати, є, лежать, але я користуюсь більше Активайсом і Q10. Я собі стараюся капати Q10 зразу під язик, коли болить голова. Також хочу ще розказати про свою сім'ю. Моя матуся, моя сестра, мої діти всі вживають продукти Fitline і всі задоволені і мають також багато результатів, але це дуже довго розказувати, бо у кожного з них є результати, тому скажу лише за свого молодшого сина, який дуже часто хворів і пропускав уроки навчання в школі. Це було завжди з якимись ускладненнями і закінчувалося дуже часто антибіотиками. Відколи почав вживати продукти Fitline, слава Богу, навіть коли той вірус до нього і чіпляється, то це максимум 3 дні. І останній раз, коли він його вчепив, то він в п'ятницю прийшов, в нього підвищилась температура, почалось перщіння, і він одним IB5, він його бризкав без кінця і мастив в носі, і він вже до неділі він вже був повністю здоровий. Тобто я задоволена настільки, що Раджу кожному і розповідаю про це, і не можу мовчати, розповідаю і завжди говорю. Ви можете мені не вірити, просто візьміть і перевірте на собі. Тому що ми можемо багато розповідати, але поки ви не попробуєте, ви не будете знати, що це таке. І мені дуже подобається ще китайська така мудрість, що дбати про своє здоров'я треба не за 3 дні до смерті, да, а за 3 роки до початку хвороби. І тому раджу всім не чекати, поки вже будете шукати вихід, як позбавитись хвороби, а просто приймайте ці чудові продукти для того, щоб не війти в цю хворобу і щоб бути здоровим якомога довше. Дякую, бажаю мирного неба.
Дякую, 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 пані Людмила.